Яка вона сучасна бібліотека? Це вже не тільки сховище книг, які зберігаються в повній тиші, де відвідувачі говорять пошепки, але й місце, де можна поспілкуватися з друзями, провести фотосесію, відвідати виставку, взяти участь у культурних заходах для дітей та дорослих. Територія людей активних, творчих, цілеспрямованих та успішних. тридцятого вересня у Всеукраїнський день бібліотек представники молодіжного крила політичної партії «Успішний Харків» завітали в одну із книгозбірень Холодногірського району. Для студентів різних харківських вишів була організована екскурсія бібліотеку, а також круглий стіл на актуальну на сьогодні тему «Бібліотека як альтернатива діджиталізації». Вероніка Баришевська, як і інші гості, в цій бібліотеці вперше, але вважає, що робота таких закладів важлива, бо саме вони є культурним осередком для містян.
На мою думку, бібліотеки створюють середовище для живого спілкування і для обміну думок. І саме для молоді це буде гарним поштовхом саме для розвитку їх соціальних навичок і також для того, щоб підтримувати почуття єдності. Бо зараз у воєнний час це дуже важливо.
Серед спікерів круглого столу був харківський молодий поет Денис Караченцев, який презентував свої вірші, Ніка Хворостенко, художні роботи якої представлені на виставці в бібліотеці, та шеф-редакторка видавництва «Віват» Олена Рибка. Молоді люди ставили цікаві запитання, обговорювали книжкові новинки, дискутували та робили висновки щодо майбутнього української літератури.
Давайте почнемо з того, що молодь, напевно, вже і не згадає, коли останній раз тримала паперову книгу, окрім научної літератури, пов'язаної з навчанням. Тому хочемо подякувати команді бібліотеки за те, що дали нам змогу провести такий захід та повернути цю атмосферу, цей антураж бібліотеки, де ти можеш залишитись сам на сам зі своїми думками, почитати книгу, мабуть, знайти щось нове, бо та сама команда бібліотеки може вам допомогти знайти те, що вам буде по смаку.
І дійсно, сьогодні бібліотека відкрита для будь-якого користувача. Крім різноманіття книжок, тут можна використовувати у своїй роботі комп'ютер, проводити поетичні вечори, зустрічі з відомими діячами мистецтв, організовувати майстер-класи і не тільки, бо всі ці заходи відіграють важливу роль у соціалізації та популяризації культури загалом.
Я вважаю, що дуже важливі, бо е, все ж таки живе спілкування, живі емоції, а не просто емодзі в телефоні. Е, це те, що зараз потрібно нам всім е, заради єднання, е, заради протистояння і новим викликам сьогодення. У нас в районі шість бібліотек, е, всі вони працюють наразі. Е, бібліотеки проводять, крім своєї основної книговидачі, також масові заходи. В бібліотеках працюють клуби за інтересами, в бібліотеках виставляються художники, Тому життя кипить. Бібліотеки – це наші культурні центри.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.